На місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, а інша в грішний світ. Одна душа солдата, загиблого в бою, а інша немовляти, народжена в раю. Та так би розминулись, але душа бійця на іншу обернулась, знайоме щось лиця. Сказала: «Гей, малеча, ану, хлопче, стій! А як ім'я, до речі, матусеньки твоїй?» Душа же немовляти була як чистий сніг. Мене чекає мати, аби я вчасно встиг. Казав Господь: Галина, таке їй ім'я, ось-ось народить сина, а син її то я. Мене на землю жити Господь благословив. Я маю народитись, а ти вже там пожив? Так у бійця спитало майбутнє немовля. Воно ще знань не мало, що то таке земля. А той боєць Галина повторював ім'я. Та це ж його дружина чекала немовля. Сплили перед очима щасливі ті роки, як він ще був хлопчина, просив її руки. Весілля і навчання, пристрасті потік, він всі її бажання виконував, як міг. Усе було чудово, вагітність — добрий знак, і взяв він жінки слово, що родиться козак. А потім сум в родині. В країну зло прийшло, в Галини очі сині зробилися, мов скло. Не йди, вона просила, бо смерть гуляє там. Скількох вже покосила, та їй тебе не дам.
Та він своїй дружині сказав приблизно так: Як друзів я покину? Який же я козак? Як гляну в очі сину, що з'явиться в цей рік, скажу, що в злу годину я за спідницю втік. Поцілував Галину, рушив на ринок. А потім постріл в спину і запах полину. Згадав боєць стрімко, до немовля сказав: Ти бережи Галинку, що краще буде з мамою. Пробач мені, дитино, вас з мамою підвів. Та буду я невпинно з тобою з перших днів. Дивитимусь із неба, як швидко ти ростеш, а все, що буде треба в житті, ти сам знайдеш. Обнімемося ж, сину, тобі час йти в життя, а я прикрию спину тобі із небуття. На місячній доріжці невпинний душ потік. Одні до Бога пішли, а інші в грішний світ. Народжуються діти. Воєнний час страшний, і щоб їх захистити, хтось винен йти у бій. Але допоки в серці жіночому любов, життя не перерветься, відроджуючись знов.